Ну що, погнали? За останні років десь сто зброя перестала бути просто зброєю. Вона стала справжньою валютою. Вона допомагає великим країнам впливати на менші, завдяки зброї знаходять нових друзів та союзників, завдяки зброї посилюють вплив на політику, завдяки зброї створюють нові союзи і переманюють одне одного васалів.
You're my friend now.
І хто навчився грати на коливаннях курсу цієї валюти, той, власне, і керує світом. З вами Олексій Ковжун, і це нове відео з циклу «Довга війна». Сьогодні говоримо про те, як Штати, ес ер ес ер, ну а потім і Росія намагались поділити світ за допомогою зброї. І про те, як в ці перегони намагалась вклинитись Україна. Чому намагалась? Бо сьогодні ми зброю не продаємо. Може, дарма? Давайте розберемось. Совок так і не спромігся забезпечити людей туалетним папером, панчохами або банальною мікрохвильовою пічкою, але в тому, що стосується міжконтинентальних балістичних ракет, систем залпового вогню, ну тут совок завжди був попереду всього світу. До речі, коли Гагарін літав в космос, туалетного папіру в совку ще не було. І я думаю, що він і в космосі витирав дупу газетою «Правда», як всі совєтські люди. А найкращі совєтські голови днями та ночами сиділи в конструкторських бюро і думали, що б такого ще придумати, щоб показати ворогам комунізму отую Кузькіну мать. Совєтський Союз винаходив власні системи озброєння, але здебільшого намагався адаптувати чи переробити вкрадені на Заході. Загалом виходило доволі непогано, і зброю за часи Совка наробили стільки, що вистачило б на три світових війни. Все це дбайливо зберігали на складах в машинному маслі, чекаючи давно прогнозованої війни з отією НАТОю. Але частина все ж таки йшла на експорт так званим братнім та дружнім державам. Для совєтських партійних очільників зброя стала інструментом дипломатії. Совєтський Союз був зацікавлений в комуністичних революціях, а вірніше кажучи, в державних переворотах по всьому світу. Тож як тільки десь в Африці чи в Латинській Америці з'являлись червоні партизани, які прагнули повалити уряд, до них одразу летіли контейнери з автоматами Калашнікова, патронами та ер пе ге. Ну а як тільки оцей е, комуністичний уряд брав владу в свої руки, вже офіційно і з великою знижкою до них летіли радянські танки, винищувачі та системи Пе Пе О. Одних лише автоматів А К сорок сім за весь час було виготовлено приблизно сімдесят п'ять мільйонів. Ними воювали в арабських країнах, в Африці, в Азії. Калаш навіть посів почесне місце на прапорі декількох африканських країн як головний засіб боротьби за владу, за щастя народне. До речі, він досі присутній на прапорі однієї з країн, а саме на прапорі Мозамбіку. Дорогих товаришів з Кремля дуже любили, в першу чергу, саме за оперативність. В той час, як американські президенти були обмежені системою стримувань, противаг, великі поставки озброєння мав схвалити Конгрес, не на це йшов час, все ж таки система, все ж таки бюрократія. В ес ер ес ер таких обмежень не було. Скажімо, коли наприкінці сімдесятих років керівництво марксистської військової диктатури в Ефіопії потребувало постачання величезної кількості боєприпасів і щонайменше п'ятдесят тисяч автоматів А К сорок сім для боротьби з сусідами з Сомалі, Москва привезла товари буквально наступного ранку. Американські аналітики того часу підрахували, що лише в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік совєти передали країнам третього світу озброєння на понад шістдесят мільярдів доларів. Для порівняння, американці надіслали лише на двадцять п'ять мільярдів своїм союзникам за той же період. Совєтам така щедра роздача зброї була на той час вигідна, адже зброя проходила випробовування на полі бою, інші країни бачили щедрість ес ер ес ер, потребу дружити з ними, а разом з озброєнням до партнерів також їхали совєтські військові в якості радників, консультантів та обслуговуючого персоналу для систем озброєння. Американські чи африканські чи латиноамериканські друзі ставали ще ближчими і повністю попадали в залежність від совків. Але не тільки революціонерів любили е, совєти. Е, зброя також для ес ер ес ер була засобом приваблення нових потужних партнерів по всьому світу, як в Індії, Єгипту, Сирії, Лівії, Іраку. Цікаво, що під час Ірано-Іракської війни Кремль передавав озброєння обом країнам, але Іраку більше, бо Саддам був давнім партнером і повністю озброїв свою армію радянськими зразками. Допомога російських друзів стала йому в нагоді для організації вирішального контрнаступу, який, власне, і став фіналом війни, і всі залишились при своїх. Але Іран був теж важливий для Кремля як потенційний союзник. Тож в період з сімдесят дев'ятого по вісімдесят третій роки вони продали аятолам озброєння майже на мільярд доларів. Завдяки зброї Совок знайшов собі ще дуже важливих постійних друзів, а саме Індію.
Коли в сімдесят першому році почалася чергова, вже четверта війна між Індією та Пакистаном, Штати припинили всі поставки озброєння в Нью-Делі, а Москва навпаки. Одразу ж перекинула індійським друзям по повітрю десятки тонн зброї та боєприпасів протягом кількох годин після звернення керівництва Індії. Таку оперативність дуже цінували та не забували. У вісімдесятому році Совок вирішив взагалі прив'язати до себе Індію на довгі роки вперед. Москва запропонувала їм відстрочку оплати на вісім років, після якої партнерам надавалось дванадцять років для погашення всієї суми під смішний річний відсоток два відсотки на рік. Ну, тотальна шара, і на неї одразу погоджувались. Ну, а Совєтський Союз отримував індійський чай, такі, такі були цибіки зі слоником, і індійську каву. Ну, треба ж якось щось в них таке отримувати. Я ще пам'ятаю індійське мило, яке тхнуло так, наче хтось наблював під ванною. Але треба було якось розраховуватись милом і чаєм розраховуватись простіше, ніж грошима. Але всі ці корисні зв'язки, в залежності від поставок зброї, згодом успадкувала і Росія. Старі КГБшні системи поставок друзям та союзникам, а також потенційним друзям нікуди не ділись і продовжились і після дев'яносто першого року. Але, звісно ж, нові геополітичні реалії та санкції внесли свої корективи. За останні п'ять років експорт російської зброї впав на шістдесят чотири відсотки, а частка Росії на глобальному ринку зброї скоротилась до менш ніж вісім відсотків, десь там сім і вісім десятих. Та ж Індія, яка раніше була майже головним покупцем російського озброєння, бо країна велика і є конфлікт, що в них час від часу загострюється з Пакистаном, тож вони закуповували просто, ну, мішками, ведрами, контейнерами. А потім вони чомусь скоротили об'єми закуп-, закупівель, і в дві тисячі дев'ятому році російська зброя займала десь сімдесят шість відсотків індійських закупок. Зараз лише тридцять шість відсотків. Делі переключились на інших гравців, зокрема на Сполучені Штати Америки. Але все ще є великим клієнтом, ну і другом, ясна річ, Кремля. За ними йдуть Китай та Казахстан, ну а далі країни менше. З початку повномасштабного вторгнення попит на російські вундервафлі різко впав. Не тому, що всі зрозуміли, що росіяни погані, бо це дуже цинічний ринок, а бо потенційні покупці побачили безліч відосів, як вибухає російська техніка, як російське хвалене П П О виносять дрони за п'ятсот доларів, і як російські всюдиходи грузнуть в полях. Ну, реклама, скажімо, так собі.
Погана. І тим не менш, навіть така недосконала і поганенька техніка, ну, в порівнянні з натівською, все ще цікавить всіляких бомжів з Африки, які не мають е, норм бюджетів на закупки, або ж не мають легітимності, щоб купувати щось вартісне у Європи чи Штатів. Бо там все ж таки якісь правила, домовленості, а що там по правам людини, система. А росіяни лишаються для них дорогими товаришами та партнерами і продовжують забезпечувати їх інструкторами, найманцями і контейнерами, контейнерами, контейнерами з автоматами, патронами та гранатами. Ясна річ, це лише бліда тінь того впливу, який колись мав на партнерів ес ер ес ер. Але навіть такі дрібні гешефти гріють душі кремлівських карликів та нагадують їм про те, коли Москва була ого, як вона всім показувала оце The Mother of the Кузька. Треба сказати, що Штати в часи Холодної війни працювали приблизно за тією самою схемою, як і ес ер ес ер. Тобто максимально озброїти союзників та потенційних друзів, ну, якщо не безкоштовно, то принаймні з хорошим дисконтом і з відстрочкою платежів. Фактично, збройне домінування Штатів розпочалося з ленд-лізу під час Другої світової війни. Тоді вони роздали союзникам зброї та супутних товарів на суму, яку на сьогоднішній день можна оцінити приблизно в шістсот дев'яносто мільярдів доларів. Нічого так, да? Взамін нічого особливо не просили. Хтось може сказати тю, лахи, але ні, це був дуже мудрий хід, який нагадував стратегію вуличних пушерів. Всім роздали безкоштовні пробники, зробили армії багатьох країн залежними від американської зброї, ну а далі вже обслуговували, модернізовували і пропонували більш сучасні зразки вже за грубі гроші. Тож за дуже короткий період американський оборонно-промисловий комплекс став одним з найбагатших та найбільш впливових в країні. Вони могли купувати собі сенаторів і навіть час від часу президентів. З дві тисячі другого по дві тисячі шістнадцятий рік Америка поставила зброю на сто дев'яносто сім мільярдів доларів у сто шістдесят сім країн світу. Приміром, Королівство Саудівська Аравія було найбільшим клієнтом Америки, закупивши зброю на суму двадцять п'ять і вісім десятих мільярда доларів. Королівство закуповувало е, і винищувачі еф п'ятнадцять, і гелікоптери дофіга, і військово-морські засоби, і боєприпаси, і багато чого іншого. Ну і все НАТО стало клубом покупців американської зброї. Всі, хто хотів дружити зі Штатами чи мати їх за союзників, також поспішали замовити щось якісне, класне, американське. Так воно і було. Аж до Трампа. Дуже цікаво спостерігати, як е, Трамп руйнує всю репутацію і всі надбання попередників за майже вісімдесят років. Вже навіть партнери по НАТО бачать, наскільки Штати стають ненадійними партнерами і відмовляються від оборонних контрактів з Америкою. В Данії так відкрито прям кажуть, що залежність від американської зброї є загрозою для безпеки європейських країн. А Португалія нещодавно відмовилась від великого контракту на купівлю нових винищувачів еф тридцять п'ять. Як казали в давньому Римі, «Sic transit gloria mundi». Упс. І майже все. Треба сказати, що Україні після дев'яносто першого року дістався від совка в спадок не тільки потужний оборонно-промисловий комплекс, а й частина старих контрактів з арабськими та африканськими покупцями. Всі вони звикли до цього совєтського качества і були, ясна річ, не проти купити щось українське, яке до болю нагадувало їм знайоме совєтське, а якщо ще й знижку дадуть, то офігеть дайте два. До того ж, старих радянських запасів на наших складах лишалось достатньо для того, щоб активно продавати їх в ті країни, які не могли собі дозволити купов-, закуповувати якісну і сучасну західну зброю.
Армію, спроможну адекватно реагувати на виклики століття на найбільших полігонах Збройних сил України було проведено близько сорока двох
Бо знов-таки ті ж самі африканці та й Близький Схід, де війни ніколи не припинялися, там колосальна потреба в дешевій і відносно якісній зброї. Це давало Україні не тільки валютні надходження, але й певну лояльність покупців, яка потім проявлялась, скажімо, в голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй. З маленьких африканських країн більше взяти і не було чого, а вчасно натиснута кнопка «За» в ООН давала нам певні дипломатичні бонуси. Тож зброя з наших складів розліталась по всьому світу як гарячі пиріжки. В період з дев'яносто четвертого по дві тисячі тринадцятий рік Україна продала не менш ніж чотири оперативно-тактичних ракетних комплексів «Ельбрус», майже тисячу чотириста танків, приблизно дев'ятсот бойових броньованих машин, переносні самохідні зенітно-ракетні комплекси, системи залпового вогню десятками, майже триста артилерійських систем та незлічну кількість автоматичної зброї, набоїв та снарядів. З такими об'ємами свого часу ми входили до десятки найбільших експортерів зброї в світі. Ми активно і досить успішно а, конкурували на цьому ринку з росіянами. Їхні ФСБшники весь час думали, як же так Україну макнути поглибше, щоб знищити репутацію і прибрати конкурента. Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео ми з вами говорили про скандал з кольчугами. Ну, це було чіткої води російська історія, і цей скандал дуже боляче вдарив по нам і відвернув від України потенційних союзників, особливо Сполучені Штати Америки. У дві тисячі восьмому році сомалійські пірати захопили судно «Фаїна», яка <clears throat> перевозила українську зброю в Південний Судан. На борту корабля був вантаж. Там було тридцять три танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню «Град», вогнепальна зброя і багато-багато чого іншого. Тут цікава історія. В світі торговлі зброєю є така штука, називається End User License, тобто ліцензія кінечного користувача. І е, ти маєш продавати зброю офіційно визнаним державам, офіційно визнаним урядам. Тож е, тут End User License е, була вказана, що це Кенія, тобто зброя призначена для Кенії, а насправді неофіційно і по факту для автономного уряду Південного Судану. Поставки здійснювались в обхід резолюції Євросоюзу та Організації Об'єднаних Націй. Нам репутації це теж не додало. Нема прямих доказів участі росіян в цій оборудці, але якщо виходити з принципу, кому це вигідно, то зрозуміло, що їм було вигідно дискредитувати Україну і тодішнього президента Віктора Ющенка. Так що я впевнений, що без росіянців там не обійшлося. І все ж таки Україна залишалась великим експортером озброєння, навіть Штати купували у нас зброю. Ну, не бронетехніку і не радари, це їм було не цікаво. Вони запитували більш приземлені речі. Автоматичні рушниці десятками тисяч і навіть потроху купували наші кулемети. При цьому сектор експорту зброї всі часи був у нас максимально непрозорим. А єдиний і, ясна річ, монопольний державний продавець – це компанія «Укрспецекспорт», була максимально закритою і непідконтрольною нікому, крім президента. Працювали там заслужені пенсіонери з органів держбезпеки та відставні армійські генерали. А про зловживання та корупцію в давні часи Кучми та Януковича ходили просто легенди. Наступає дві тисячі чотирнадцятий рік, починається реальна війна з росіянами, і Україна значно знижує обсяги експорту озброєнь. Але все ж таки продовжує підписувати і виконувати контракти з зацікавленими покупцями. Навіть білорусам ще щось продавали. А от з двадцять другого року експорт повністю зупинився зі зрозумілих причин.
Але сталося так, що за останні три роки, крім е, великих державних заводів, як гриби після дощу, з'явились десятки, може вже і сотні приватних виробників високотехнологічних товарів військового призначення. Зародився молодий, але дуже динамічний і дуже потужний вже український сектор Мілтек. Виявилося, що вони настільки потужні, що можуть виготовляти значно більше озброєння, ніж держава, чи волонтери, чи фонди, чи будь-хто можуть зараз купити. То що відбувається зараз? Ситуація така трошки сумна. З одного боку, в нас десятки, сотні виробників високотехнологічного озброєння, дронів, ен ер ка, інших роботизованих систем, ребів, у яких просто більше половини, в них просто простої більше половини виробництва. Тому що держава, яка наразі є єдиним покупцем наших озброєнь, викупає лише половину і більше не замовляє, бо ну, грошей нема. І, на жаль, держава ще не дозволяє контрольований експорт нашим країнам-партнерам. В Україні була створена Асоціація «Технологічні сили України», і от за їхніми даними лише члени цієї асоціації в двадцять четвертому році могли виготовити, але не виготовили, понад мільйон сімсот тисяч одиниць озброєння. І якби їм дозволили його продати, це принесло б українському бюджету понад два мільярди доларів. І держава мала б гроші, щоб замовити ще більше зброї для нашого війська. В черзі стоять наші друзі та союзники, скажімо, країни Балтії, які так само відчувають російську загрозу і бачили, що можуть наші дрони, хочуть їх мати у себе на озброєнні. В черзі стоять інші європейські країни, які теж межують з Росією, хочуть мати на озброєнні ефективні засоби розвідки та ураження. Всі вони розуміють, що війна стала іншою, і ми тут на передньому краї. Адже за останні три роки ми колосально просунулись в галузі асиметричного озброєння. На нього є попит, воно показало себе на полі бою, його дуже хочуть купити. Його хочуть купувати наші друзі і партнери, наші союзники. Чого ж не дати їм таку можливість? Чому не посилити наш вплив на міжнародній арені? Чому не принести мільярди в державний бюджет? Чому не дати можливість мілтек-компаніям розвиватися та мати більше коштів на розробку та нові винаходи? Як ми з вами вже говорили, Росія все ще має майже вісім відсотків від світових продажів зброї. В цьому ринку це дуже великі гроші. Хоча й втратили частину своїх ринків збуту, вони продовжують їздити на виставки, показує азійським, африканським і арабським покупцям свої ланцети, орлани, суперками та інші зразки, наголошуючи, що вони пройшли випробовування на полі бою у нас. Їх охоче купують, а нас там немає.
Ми не займаємось цією дуже специфічною збройовою дипломатією. Ми не монетизуємо свій колосальний досвід та експертизу, яка, за яку ми заплатили кров'ю, потом і життями найкращих українців. Чому так відбувається? А, наразі відповідь на це запитання знає лише президент Зеленський. Адже саме від його політичного рішення залежить, чи будемо ми в кінці цієї черги за світовим впливом через зброю, чи десь попереду. Причому я розумію його вагання, адже ми просимо зброю, а з іншого боку ми будемо продавати зброю, але я впевнений, що оцю історію можна дуже красиво запакувати. І наш Мілтек потребує цього, і наші військові потребують цього, і наш бюджет потребує цього, і наші союзники потребують нашої допомоги. Адже вони нам свою допомогу надають. Давайте все ж таки <clears throat> подумаємо, як це можна вирішити. А я хочу нагадати вам, що до перемоги лишилося ще менше часу. Стоїмо. Слава Україні!